Добрий раночок, дорогі мої.
Добрий ранок.
А сьогодні понеділок, а я для вас приготувала трохи солоденького. Тому кожен зараз обере собі, що це? Морозиво українською, морозиво. Обере морозиво. Ось тут написане чарівне речення, яке треба продовжити. Будь ласка, за роботу. Один витягуємо швиденько. Вероніка, веселіше. Дівчаточка, давайте, тягніть. По одному. По одному морозиву. Прочитайте і подумайте, що додасте. Будь ласка, по одному. Читаємо. Хто готовий продовжувати? Прошу, дівчатка. Матвійчик. І я собі одне візьму. Так, читаємо. Так. Є. Так. Дзінь-зілінь. Дзінь-зілінь. І там в кожного написано речення, яке зараз треба продовжити. Давайте розпочнемо із Сашка. Підходь, Сашко. У мене написано.
У мене написано, якби
Я?
я міг зробити чужим людям бажання.
Ага, можеш здійснити чужим дітям бажання їхнє.
Я би стіснив, хай вони слухались виховательку, научились добре.
Ага, вчительку-виховательку і вчилися. Спасибі, Захарій, прошу. А у тебе яке речення?
У мене написано, У мене написано, якби була у минулому, то
Підходь, будь ласка, ближче. Якби ти був у минулому, то де б ти був і ким?
В машині літаючій.
О, в минулому літаюча машина. Дякую. Будь ласка, Ілюша каже. Діти.
У мене написано, якби я була мільйонеркою, то
Якби ти був мільйонером, вставай, то що б ти зробив, що б здійснив, що? Як ти мільйонер, Ілюш.
Купив машину.
Придбав би автомобіль. Дякую, Матвій.
Якби я
Би міг
міг потрапити у казку, то це була б Казка про соловейку.
Про соловейка, цікаво, дякую. Будь ласка, продовжуємо.
Якби я вміг літати, я би полетів в Карпати.
Вау, клас, дякую. Продовжуємо, Артем.
Якби я був в мультикі,
Ага.
я би був биком.
У, цікавий варіант, дякую. Софія, голосно.
Якби я була би комахою, то
Так. Камашкою якою була би Софійка, якби була? Туди дивися, Софійка.
Коровка.
Коровка, сонечко, так?
Да.
Боже, коровка, сонечко, дякую всім за... Прошу, продовжуємо, Іване.
Це написано, якби я був твариною, то
Будь ласка, давай голосно.
це тигр.
Тигр, тигр. Дякую. Хто не казав, Аріночка. Діти, вставайте на камеру, кажіть. Прошу.
Я була квіткою, я була розою.
Туди. Розочкою, трояндочкою була, клас. А якого кольору, Аріна? Цікаво. Так, прошу, хто не казав іще? Вероніка, голосно.
Я,
Голосно? Якби я стала вчителем. То що б Вероніка робила?
Навчала дітей.
Голосніше.
Навчала дітей.
Навчала б дітей. Дякую. Думай. Уляно, я зараз посажу тебе. Це буде все.
Якби я була деревом,
Деревом. То яким?
дерево, берізка.
Яким? А, берізкою. Вау, стрункою біленькою. Вероніка була, казала?
Думаю.
Думаєш, іще хтось хоче іще? А у мене вийшло таке. Якби я була президенткою. І так, якби я була президенткою, то я по школах зробила і створила.
Я морозиво упала.
Дякую, що ви чемний. Якби я була президенткою, то я по школах створила побільше ігрових кімнат для діток із розвиваючим направленням. В одній з кімнат можна було б готувати їжу, бутерброди, чайчик самому. В іншій кімнаті можна було б мити посуд цей. А потім ще одна кімната, наприклад, для прасування одягу, для прання, для того, щоб дітки ставали самостійними. Це моя мрія. Дякую.